Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Всім привіт, це Юра Гаврищак. Ми знаходимося на YouTube-платформі Футбол двадцять чотири і сьогодні про мадридський Реал. Не встиг добігти до свого логічного завершення сезон у Ла Лізі, як мадридський клуб просто засипав стрічку новин повідомленнями про майбутні ймовірні трансфери та активні дії на трансферному ринку. Видання, до прикладу, Мадрид Зон уже анонсувало справжню революцію в стані королівського клубу. Начебто Флорентіно Перес у це міжсезоння готовий виділити від трьохсот до чотирьохсот мільйонів євро на майбутні трансфери. На даний момент відомо, що мадридський клуб вже покинуть легенда Карім Бензема, а також Марко Асенсіо, іспанський нападник, вінгер, який уже двома ногами в Парі Сен-Жермен, начебто і вже його бачили у футболці паризького клубу. Хто прийде натомість, ми поспілкуємося і, можливо, поділиться інсайдами Володимир Лисько, редактор Футбол двадцять чотири. Кажу тобі привіт, Володя.
Привіт усім.
Отже, на твою думку, хто прийде на заміну Каріму? Вчора писали про те, що є така кандидатура, як німець Кай Хаверц із лондонського Челсі. Ймовірний такий трансфер чи ні?
От якраз трансфер Хаверца, він, напевно, на даний момент найбільш імовірний з оцих пріоритетних цілей Флорентіно Переса. А я зараз маю на увазі ще е, Харрі Кейна. Е, прихильником таланту Хаверца є, е, напевно, найкращий скаут на планеті, і який зараз очолює владі, власне, скаутський відділ мадридського Реала Юні Калаха, Калафат. Він його веде вже десь приблизно шість років. І так само Флорентіно Пересу дуже подобається цей гравець. І от, власне, вони двоє відстоюють ідею його запрошення. Але це не буде дешевий трансфер. Вони розуміють, що там разом з бонусами доведеться витратити до вісімдесяти мільйонів євро. Але вони бачать його в складі Реала, хоча багато хто говорить, мовляв, на якій він позиції там буде грати. Анчелотті, можливо, буде використовувати його і як центр форвардом, таким трошки з відтяжкою, зрештою, як полюбляв вже останні сезони грати Карім Бензема. І, можливо, справа в атаці.
Окей, ну, умовно, так, підрахуємо, що Кай Хаверц на трансферному ринку коштуватиме мадридському Реалу сто мільйонів євро. Але йдеться про суму триста-чотириста. Кого ще можуть підписати мадридці? Е, учора з'явилася інформація у пресі, начебто хочуть переманити канадця Альфонсо Девіса із Баварії. Хто ще?
Ну, як вже я згадував, це Харрі Кейн. Е, там жодних ілюзій Флорентіно не плекає. І вчора я от дивився Черінгіто, і Педрерол назвав суму, що керівництво е, розраховує десь приблизно на сто тридцять мільйонів євро.
Е, фіксована сума може становити сто мільйонів, і оці тридцять мільйонів це, можливо, будуть бонуси. Ну, не забуваємо про Белінгема, який вже от-от е, в Мадриді, його повинні оголосити наступного тижня. Тут також йдеться приблизно про сто двадцять — сто тридцять мільйонів євро разом з бонусами. Тобто, якщо ми говоримо про Кейна і Белінгема, це вже десь двісті п'ятдесят мільйонів. Е, Хаверц і от Альфонсо Девіс, хоча в перехід останнього не, не дуже я вірю, десь приблизно ми і отримаємо ось ці триста п'ятдесят мільйонів. Сума фантастична, але в Реала ці гроші є. Реал в минулі роки економив на трансферах. Пріоритет – це було будівництво стадіону, зрештою. Реал економив, Реал не витрачався, і зараз вони мають в скарбничці від трьохсот до трьохсот п'ятдесяти мільйонів. Сюди ж потрібно врахувати, от, власне, оцих гравців, які, яких ти вже назвав, це дуже важливо. Бензема, Азар, Маріано, Асенсіо. Після їхнього відходу е, Реал отримав від шістдесяти до вісімдесяти мільйонів, суто зекономивши на їхніх зарплатах. Тобто цю суму ми так, ми так само можемо враховувати до цього фонду, який буде е, витрачений на трансфери. І, зрештою, вже є один е, готовий е, перехід, це Фран Гарсія. Реал повернув лівого захисника з Райо Вальєкано, їм ця угода обійшлася в п'ять мільйонів євро. І також потрібно згадати про Хоселу. Це буде е, заміна основному центр-форварду, дуже якісний футболіст і, на мою думку, дуже недооцінений, тому що він в Примері, виступаючи за такі клуби середняки, як Алавес, як Еспаньол, який, власне, от вилетів в цьому сезоні, він примудрявся в останні сезони забивати одинадцять, чотирнадцять, шістнадцять голів. І ще один новачок, можна його і так назвати, це людина, яка повертається, повертається з Мілана, Браїм Діас, але тут є нюанс. Невідомо, чи Реал його залишить як заміну Асенсіо, чи все ж таки спробує дорожче перепродати, тому що Мілан не готовий за нього платити двадцять мільйонів євро.
От мені цікаво щодо Асенсіо, повернемося до цього ймовірного його переходу до П С Ж як в якості вільного агента. Чи це здобуток для Реала, чи нічого він не втрачає? Ну, тобто, чи йдеться про те, чи от відхід Асенсіо – це величезна втрата для Анчелотті, чи ні?
Я не вважаю, що це величезна втрата, і якби керівництво Реала хотіло, Асенсіо залишився в команді. Він в останні сезони втратив в протагонізмі, він не був основним. Асенсіо здав, і Флорентіно, коли когось продає, він, він радиться з тренерським штабом. В них була зустріч з Анчелотті, з Калахатом і Хосе Анхелем, це права рука Флорентіно, і, власне, на цій зустрічі вони ті всі угоди е, проговорили.
Тобто, якщо, умовно кажучи, замість Асенсіо прийде Браїм, ну це, по суті, рівноцінна заміна, і як для резервіста, для людини, там, для підсилення з лави запасних цілком годиться.
Ну, але колись підписували із Мальорки Асенсіо зовсім не як резервіста, а як майбутню зірку мадридського Реалу. Хоча от бачимо, що відсидів досить багато на лаві запасних. Попри це, оцей сезон останній в мадридському Реалі можна назвати досить успішним. І особливо другу половину, зважаючи на статистику щодо голів і асистів. Тому я запитую,
Ну, Асенсіо завжди був джокером, і він своїми шансами користався, але потрібно розуміти, що в Реалі потрібно бути там на голову сильнішим, ніж твій конкурент. А втягатися з Родріго, який регулярно забивав вирішальні голи останні два сезони, як в Лізі чемпіонів, так і в Прімері, ну, в нього не, не було шансів.
окей, якою на даний момент є найбільш проблемна позиція, яку потрібно закрити Карло Анчелотті? Все ж таки позиція центр-форварда після відходу Каріма Бензема?
Так, абсолютний пріоритет центр, центр-форвард. За, за інформацією іспанської преси, Реал спробує підписати там не двох, а одразу трьох-чотирьох гравців атаку. Тобто це має бути основна дев'ятка, для прикладу, як Гаррі Кейн і його дублер. Вже відомо, що це швидше за все буде Хоселу на правах оренди з Еспаньола. Ну і, звичайно, Реалу потрібно підсилювати лівий фланг оборони. Не виключено, що команду зараз покине Ферлан Менді. Він, на думку Флорентіно, не виправдав і витрачених коштів, і сподівань. І от, власне, ці сорок мільйонів євро, які його оцінюють, Реал теоретично міг би спрямувати на трансфер Альфонсо Девіса. Вони оцінюють перехід Девіса десь приблизно в сімдесят мільйонів євро, хоча я дуже сильно сумніваюся, що Баварія таку пропозицію прийме, тому що Альфонсо, можливо, останній сезон в нього був змазаний трохи, зрештою і травми були, але в останні роки це був, мабуть, найкращий лівий захисник світу.
На всіх інших позиціях немає проблем в Бланкос. Судячи з...
Ну, дивись, ми можемо ще прикопатися до Карвахаля, який, зрештою, і вік, і дуже багато він напомилявся в цьому сезоні.
І, і Вікі Карвахаль, можна так сказати.
Були для нього
Кажу, і Вікі Карвахаль, можна так сказати. От...
та, та, були в нього проблеми, і... але його... це один з улюбленців Флорентіно, він вважає, що це вожак, що такий гравець повинен бути в роздягальні, але теоретично, можливо, ще одного гравця Реал на, на цю позицію підпише, тому що Одріосола це просто як примара, він нібито є десь в роздягальні, але насправді його немає.
Е, окей, а як ти підсумовуєш сезон мадридського Реалу? Провальний чи не провальний, зважаючи те, що вони відстали від каталонської Барселони більше як на десять пунктів в рамках Ла Ліги і могли втратити і другу позицію?
Дивись, чому розпочалася ця революція Реала саме зараз? В ідеалі Флорентіно хотів зробити оцю велику перебудову у дві тисячі двадцять четвертому році. І знову ж таки цілями були Мбаппе, був, був би Холланд на радарах. Зараз цих гравців підписати практично неможливо, тому що я не вірю там зараз в чергову сагу Мбаппе, якому залишився рік до завершення контракту. Це все пришвидшилося після того, як Реал зганьбився от на Етіхаді проти Манчестер Сіті. В Черінгіто говорили, що це був дуже сильний удар для Флорентіно, тому що цей турнір – це як фетиш мадридського Реала. Вони сподівалися знову цього року згладити загалом провальний внутрішній сезон перемогою у Лізі чемпіонів. І прогрес Барселони. Це також вплинуло на рішення президента пришвидшити ось цю революцію дві тисячі двадцять четвертого. Тому що він вважає, що підсумкове відставання мінус одинадцять, а по ходу сезону було і мінус чотирнадцять, і мінус шістнадцять від Барси, це неприпустимо для Реала, і що команда потребує врешті-решт підсилення. Тому ось ці такі фактори – Барса, провал в Лізі чемпіонів, це все спонукало Флорентіно трішки от струсити склад, цю команду перетасувати. Це були головні чинники. І так, я вважаю, що загалом сезон, звичайно, що провальний, Реал не, не може пишатися перемогою в Кубку Іспанії. Зрештою, <laughs> він не дуже то й серйозно в останні років так десять, напевно, ставився до перемоги в цьому турнірі. Реал в фіналі Суперкубка Іспанії повністю провалився, програвши Барселоні. Він зганьбився в півфіналі Ліги чемпіонів, і він без шансів програв Примеру. Зрештою, лише в останньому турі Реал випередив Атлетіко. І то завдяки Вільяреалу Сетьєна, який не, не дозволив матрасника перемогти. Команда в останньому турі не, не зуміла обіграти Більбао на Бернабеу.
Та, я трішки перед тим заговорився, насправді не більше десяти очок, а рівно на десять очок випередила каталонська Барселона мадридський Реал, вісімдесят вісім в каталонців, сімдесят вісім мадридського Реалу, і от Атлетіко, ще один столичний клуб, на балансі має сімдесят сім пунктів по завершенню сезону. І отже, от підсумовуючи нашу розмову і те, що відбувається в мадридському Реалі, чи хитається крісло під Карло Анчелотті на даний момент, і чи наступний сезон можна сприймати від керівництва Реала як перехідний? Тобто залишають ще на сезон Карло Анчелотті, щоб потім під оцю революцію, яка триватиме протягом року, взяти нового наставника. І хто б це міг бути?
Дивись, я зараз просто повторюю слова Фелікса Діаса, одного з головних інсайдерів по мадридському Реалу, який сказав, що в Реалі не може бути перехідних сезонів. В них е, неможливо, щоб Флорентіно рік чекав, поки там щось зміниться, прийде інший тренер, ми підпишемо у двадцять четвертому Мбаппе і вже тоді будемо очікувати на якісь там хороші результати в Європі і так далі. Ні. В Реала провальний сезон означає, що наступний має бути тріумфальним. Чи залишиться Анчелотті? Ситуація з Анчелотті зараз виглядає трошки дивно. Нібито президент сказав йому в особистій розмові, що він залишається, але водночас е, була зустріч минулого вівторка, на якій, після якої італійський фахівець почувався трошки розчарованим, бо він, мовляв, не отримав достатньо підтримки, не відчув підтримки президента. Тобто ці десь от вагання зберігаються. І зрештою цього тижня в Мадрид приїжджає президент Федерації футболу Бразилії, який публічно заявив, що це ось буде остання моя спроба переконати Анчелотті таки очолити збірну Бразилії. Тобто десь ці двері він навіть сам Анчелотті не, не зачиняє перед ними, і публічно він не, не сказав, та ні, я її не очолю, хоча про Реал, про Реал він говорить так, ми з президентом нібито поговорили, і, і я залишаюся. Тобто все ж таки якісь е, нотки сумніву залишаються. Але чи є варіанти зараз реальні, ким Анчелотті замінити, ну я не знаю, там Калафат може знову ж таки е, наполягати на кандидатурі Нагельсмана, який так само є улюбленцем Флорентіно Переса. А можливе повернення Зідана, ну, мені здається, що це вже з одного боку авантюра, а з іншого це показник, напевно, буде слабкості керівництва, яке, ну, вже втретє його запросивши, просто визнає, що в кожній ситуації, коли, коли потрібно там рятувати, коли потрібно знову вставати на переможний шлях, вони не можуть це зробити без Зізу.
Ну так, можливо, просто і повернути Зізу на довготривалий термін?
Ну, можливо, можливо, але то я ж кажу, таким чином, такий трошки е, Флорентіно, він ж е, дядько з гонором, тут він визнає, що, що без Зізу він цієї проблеми зараз вирішити не може, і ми вже втретє будемо його запрошувати.
І це вирішує питання. Ну так, як варіант. А ти не виключаєш, до речі, що Нагельсман відмовився свого часу піти на переговори із лондонським Челсі та іншими британськими клубами через те, що влітку чекав на пропозицію, ймовірно, від мадридського Реала.
Ну, тут важко вже сказати, ми вже так закручуємо це все. Мені здається, що Нагельсман, майбутнє Нагельсмана в Челсі, воно вирішувалося ще до півфіналу матчу відповіді Реала з Манчестер Сіті. Тобто Реал міг там перемогти, і Анчелотті потім міг виграти цю Лігу чемпіонів. Ну, це вже така багатоходівочка, тут важко спрогнозувати. Але я думаю, що, наприклад, в двадцять четвертому чи... Давайте не забувати, що Флорентіно досить імпульсивний президент, і не виключено, що Анчелотті цей Реал покине ще десь восени, коли результати будуть такі собі, коли будуть дорогі трансфери, і це все буде на нього тиснути, якщо клуб витратить там понад триста мільйонів євро, і в нього там щось не заладиться, будуть провали десь на старті сезону, тоді, можливо, <laughs> ця відставка буде швидше, і ось тоді вже Нагельсман знову вийде на цю авансцену.
Безмежно вдячний тобі, Володя, що знайшов час і покупатися, скажімо так, в іспанській пресі та інсайдах, щоб дізнатися, що відбувається в стані мадридського Реала і яким будуть подальші дії Флорентіно Переса на трансферному ринку. Це був Володимир Лисько, редактор «Футбол двадцять чотири», а також Юра Гаврищак. І продовжуйте слідкувати за наповненням контенту на YouTube-каналі «Футбол двадцять чотири».